Перша причина – катастрофа на Чорнобильській атомній електростанції, яка продемонструвала декларативний характер реформ. Держава порушила головне право людини – право на життя, приховуванням, перекручуванням фактів і розпалила без того впавшу довіру до влади. Друга причина – це війна в Афганістані, яка вичерпувала економічні та ідеологічні можливості системи. Економічні санкції почали діяти. Громадяни усвідомили злочинність війни. Ну і третя причина розвалу Радянського Союзу – це спроба державного перевороту в серпні 1991 року, яка поставила крапку на політичних реформах. Проте найголовнішою була саме катастрофа на Чорнобильській атомній електростанції. Після неї усі потуги Горбачова носили наздоганяючий характер, і він не встиг. СРСР тихо і порівняно мирно розсувався.